Артем учора робив стілажі, ну, полиці в гаражі. І я там знайшла ось такі підвіски, як їх правильно назвати, для кашпо. Але, на жаль, немає отаких крючечків, бачите? Це ж коли давно купували, і були, видно, лишні. Ну, а зараз, о, і красуня тут гуляє. Я зараз оці хочу поміняти, зняти, ну, хай ті крючечки лишу, а самі оті цепи поміняю, а ці попробую почистити та, може, покрасити, бо вже ж вони, я їх взимку не знімаю, оце в гаражі та воно два штучки поржавіли. Ну, а тут же висіли взимку, то це ж такі поржавіли. І зараз мені треба зняти і замінити. До речі, у нас же ж пройшов дощ, два дні і ночі йшов. І город мокрий, не зайти. Ну і треба чим зайнятися. Ось займусь таким. Слава Богу, що город чистенький. Замінила я оці цепки, дивіться. А то такі ржаві, негарні були. Зараз хороші. Мені подобається. І я ще додавала. У мене було тільки два, оце висіло тут. Бачите? Ну, а я ще один додавала. Отакий. А там єлі достала до висоти. Ну і оці ж замінила. Ну, тепер в мене не лишилося таких чистеньких, тільки рж... і ржаві. Ну, я попробую, якщо вони чи в керосині, чи в бензині не відчистяться, то просто викину. Хотіла ось сюди білий е, горшок, а він щось такий не дуже ось. Декілька квітів, бо я його позрізала. Ну, думаю, хай цей висить. Вже міняти не буду теж так. От. Ну, ці так достають. Оце, бачите, скільки в мене в цьому році дуже багато квітів. Оце то були тільки на вгороді в квітниках, а зараз і на тротуарки. Ну, хай собі квітнуть.
У нас трошки холодно, то я пішла оділа кофточку, бо в футболки холодно. І я поп'ю, ну, домашнє лате і піду. У мене сьогодні є завдання. Зараз розповім, яке. У нас є блогер Наташа, і ми з нею обмінюємося квітами, рослинками. І я їй написала, яку хоче трояндочку живця, я їй посажу. Ну і вона сказала, яку вона хоче. І от зараз, ой, щось у нас так шумно, і так жалуються, що я не голосно розмовляю. Та я голосно, мабуть, такий мікрофон у мене на телефоні. От, е... Так, про що я? Ага, про троянди. І вона мені написала, яку вона хоче. І зараз я їй ту, що вона хоче, вже відсажу. А ще одну потім посажу. А зараз поп'ю каву. І дивіться, я вже який раз говорю, і ніяк мені не вдається зробити нігті. Ну, раніше, коли ходила робити нігті, то знаходила час. А зараз, та ладно, потім чистенькі помила е, губкою, потім щіточкою, о, все в порядку. А сьогодні Віки жалуюся, вона говорить, скаржусь. А вона говорить, а що ж ти хочеш, огород? Такі перчатки ж в мене є. Обламуються нігті, слабенькі стали. Так, п'ю каву. Ой, у мене, дивіться, в мене сьогодні чашка, я навіть так взяла і все. Така, як у мене оця спортивна кофточка, курточка. І сонечко світе, ну, холодно. Оце так після дощу похолодало у нас. Але дає мені перепочинок, я майже не йду в огород, в город. Отак. Чим займалася сьогодні? Ой, та й в хаті знайдеться робота. То в гардеробі поскладала, то перечистила якусь там посуду. Та знаходиться, що робити.
Я ж така не посидюх. Добре, пішли. Ну, а куди без Фенді, звичайно. Воно ж наколе тебе, Фендюша. Ну, оце я три живці зрізала. Значить, мені треба три вузлики опустити в землю, а два лишить не закриті землею. І зараз я ямки викопала. Ось. І так як у неї там піщана земля, я до своєї землі додала пісочку. Зараз залью водою і посажу оці живці і накрию широкою п'ятилітровою бутилкою. І тут вони будуть жити, поки Наташа і не забере. Ну, може, до слідуючої осені, може, до весни слідуючої, як вони себе будуть почувати. От, оце я ось у мене тут жовта, вона теж так хоче. Але тут ось е, два є, вже відквітли, забере Ліля, а ось ті, що будуть далі квітувати, я потім їй висаджу. І хочу показати, я в прошлому році для Наташі вже треба оце відкривати, дивіться, вилазить прям вже з бутилки. Не, Наташа тут, що мені давала древовидний піон. От я їй виростила отакий кущик троянди. Дивіться. Але вона її не хоче забирати. Тепер мені треба отак прив'язати, щоб її не дуже закривало, а вже відкрити. Ну, я осінню скажу, щоб вона забрала, щоб вже е, квітувала на слідуючий рік уже у неї. Ну, так, бутилку я зняла. Так, що тут у нас? Це тут бур'ян. Бур'ян я приберу. Ну, а так все з нею добре. Оце трішечки зріжу. Ось бачите, як пустили листочки гарні. Хороше. Мені подобається результат. Ну і продовжую я таки свою роботу. Дивіться, оце так я посадила, залила водою і лишила по одному листочку. Це для того, щоб я там бачила, живе воно чи не живе, щоб не без кінця не відкривати бутилку. Але мені завжди вдається. Ну, так, як считати, з трьох два завжди приживається.
От. Ну, так вдалося, так мені підказала жіночка, якої вже нема на цьому світі. І ось я так вирощую, і всі мої троянди так вирощені. Зараз я от такою бутилкою накриваю, я виключусь, бо мені одною рукою не з руки. Дивіться, як воно там вийшло. Один до одного не торкаються. Зараз вода, дуже багато я води налила. І треба, ну, кожного дня поливати. Бажано, щоб тут вода стояла. І зараз я іще притрушу земелькою. Це для чого? Ну, щоб не вирвало бутилку, бо вона, бачите, як шатається ще в мене тут. І покажу, як це буде. І так будемо спостерігати, що в нас тут вийде. Дивіться, я підгорнула отак земелькою і трішечки ямочку лишаю для того, щоб поливати. І зараз залью, а потім буду кожного дня поливати. Я тут поливаю все рівно. І з шланги поливати буду. Ось так. А поряд жовтеньку посажу потім. Я ось сюди, коли камінці викладала, у мене тут була троянда, що плететься. Ось тут їх дві, і була ще одна. Я її звідси прибрала. І думаю, ну це мені вона вже й не потрібна тут. А можна було й оставити. Ну, я на свій розсуд просто її посадила в одне місце. Ну, будеш рости, будеш, не будеш, ну не треба, багато в мене їх. І я зараз вам покажу, як вона виживає. І тепер уже мені дуже соромно, треба її завтра вже приведу її в порядок. От, і підживлю, і хай вона плететься тепер. Ну, дивіться тепер, ось де вона. Я її просто там прикопала, а вона, дивіться, заквітувала. Гарнюня, я завтра тебе підживлю, підполю тут. Ну, живи.